Всім з вами Hero п'ятдесят сім, і це перший влог на моєму каналі. Поїхали!
When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When you
І так, ще хочу напомнити, що це мій перший влог, так що не судіть строго. Е, ще хочу сказати, що я не знімаю не сам перший свій влог. І будуть допомагати мої два двоюрідні брати.
Привет.
Привет. Отак, ви їх майже не виділи, бо я не знаю, я знімаю на задню камеру. Та й ще мені буде допомагати мені мій брат рідний.
Називається
Його звати Женя. І ми його почекаємо, бо він озуває. І так, ми його сюди чекали. Це він, це він, ось це він, мій рідний брат.
Хашки сім.
Е, я знаю, він знає моє приятеля, так що він, бо він завжди сидить коло мене, коли я знімаю відео про Майнкрафт. Перше моє приветствие на тому каналі, він завжди сидів і сміявся з мене. Так що ми пішли, не знаю, ми будемо проходити, з вами говорити. І ще я би вам хотів зробити у цьому, коротше, влозі, показати свій супермонтаж, так скажем. І зараз супермонтаж починається через три, два, один. Блін, один.
Hero, hero. Hero, hero. Hero, hero. I wanna be a hero, hero. Oh, the hero comes, I can hear the drums and a horses run to the kingdom come through the pale moonlight. Our hearts ignite to the call. Oh, claim your prize for a crown of stars in the name of love. Be the sacrifice. You and I will stand and fight. Our backs to the wall.
Е, так, я думаю, вам полюбився мій монтаж. Якщо вам полюбився мій монтаж, хоча б не поставити палець вверх і написати, що ще можна додати у цей монтаж. Якісь би фільтри, так скажемо. Не знаю, коротше. Е, я думаю, це було класно. Е, не знаю, що вам ще показати.
Практично куди е, ще підемо кудись видивитися. Не знаю куди. Можна зараз буде піти в магазин. Тебе інтересно в магазин ходити, ні, правда. Ну, практично магазин там не дуже інтересний. Якийсь міні-супер міні-маркет. Отакий. Так що уже пару відео маленьких, такі міні-міні, щоб до- кінець, та й думаю, будемо закінчувати може потім. Так. Машина. Е, так, ми, коротше, йдемо в магазин. Зараз покажемо, що ми купили. Типа міні-покупочки будуть. Каля-каля, баля-баля, таке. Е, коротше, так, ми вернулися з магазину, типа. Купили один йогурт. Йогурт чудо. Так. Йогурт чудо.
Я не по
Surprise, motherfucker.
Я по курточку.
А, що?
Де?
<laughs> Коротше, ми це пропустимо. Себе у слоумоушені. Е, зараз включу слоумоушен. Ну що три. Раз, два. Капець круто. Я, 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 там красиво. Коротше, купили ми чудо, ми задалеко пішли від дому, вертаємося, хлопці.
А машина?
Машина.
Ми біжимо від машини.
Йоп, я біжимо від машини.
Ми біжимо від машини. Зараз і там бе-бе-бе-бе-бе робимо. І там бе-бе-бе-бе.
Це теж slow motion, я покласти на чотири. Раз, два. Йоп, ми біжимо від машини.
Ми біжимо від машини. Зараз і там бе-бе.
Правда, круто було в slow motion, <laughs> як ми біжимо. О, shit, man. Oh, shit, man. Прикольна фраза. Прикольна фраза. Oh, shit, man.
Oh shit, man.
Oh, shit, man.
Oh shit, man. Oh shit, man.
І коротше, мене не дуже було видно, бо того, що мені лінь було тримати руку такою, я буду говорити з вами отако.
Oh shit, man.
Може, ви мене і не отако, але я буду отако. Як отако. <laughs> Добре. Все рівно для підписчиків руку не жалко. <laughs> Коротше, е, по-перше, ми купили чудо. По-друге, ми купили сухарика, але їх з'їли. Бо ми вже не могли чекати. І ми винуваті.
Бі.
Ви виділи?
Блін.
А що таке?
Якщо ви, як, якщо ви нічого не виділи, я вам покажу це трохи ближче.
Чоловік взяв.
Ви виділи, ні? Оце. Це, це я просто побачив, та й случайно, та й хотів вам показати, по- поділитися новиною з вами. Та дуже вийшло. Ви бачили, як, як роблять по своїм ділам по маленькому хлопці. Е, Коротше, я думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Е, Ставте палець вверх і підписуйтесь на нове відео. З вами Hero п'ятдесят сім.